І був Авраам віку 90 літ, і 9 літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний.
І дам я свого заповіта поміж
мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе. І впав Авраам на обличчя своє, а Бог до нього промовляв, говорячи:
Я ось мій заповіт із тобою,
і станеш ти батьком багатьох народів, і не буде вже кликатись ім'я твоє
Аврам, але буде ім'я твоє Авраам, бо вчинив я тебе батьком багатьох народів.
І вчиню я тебе дуже-дуже плідним, і вчиню, щоб вийшли з тебе народи, і царі з тебе вийдуть.
І я складу заповіта свого поміж мною та поміж тобою,
і поміж твоїм потомством по тобі на їхні покоління на вічний заповіт, що буду я Богом для тебе і для нащадків твоїх по тобі.
І дам я тобі та потомству твоєму по тобі землю скитання твого, увесь край Ханаанський на вічне володіння, і я буду їм Богом.
І сказав Авраамові Бог: а ти заповіта мого стерегтимеш, ти й потомство твоє по тобі в їхніх поколіннях. То мій заповіт, що його ви виконувати будете, поміж мною, поміж вами, поміж потомством твоїм по тобі. Нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас, і будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої, і стане це знаком заповіту поміж мною, поміж вами.
А кожен чоловічої статі восьмиденний у вас буде обрізаний у всіх ваших поколіннях, як народжений дому, так і куплений за срібло з-поміж чужоплемінних, що він не з потомства твого.
Щодо обрізання, нехай буде обрізаний уроджений дому твого й куплений за срібло твоє. І буде мій заповіт на вашім тілі заповітом вічним.
А необрізаний чоловічої статі, що не буде обрізаний на тілі своєї крайньої плоті,
то стята буде душа та з народу свого. Він зірвав заповіта мого.
І сказав Авраамові Бог: Сара, жінка твоя, нехай свого імення не кличе вже Сара, бо ім'я їй Сара.
І поблагословлю я її, теж з неї дам сина тобі, і поблагословлю я її, стануться з неї народи, і царі народів будуть із неї.
І впав Авраам на обличчя своє, і засміявся, і подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сара в віці 90 літ уродить.
А до Бога сказав Авраам:
Хоча б Ізмаїл жив перед лицем твоїм.
Бог же сказав:
Але Сара, твоя жінка, сина породить тобі, а ти назвеш ім'я йому Ісак, і свого заповіта з ним я складу, щоб був вічний заповіт для нащадків його по нім.
А щодо Ізмаїла я послухав тебе, ось я поблагословлю його і вчиню його плідним, і дуже-дуже розмножу його. Він Породить 12 князів, і великим народом учиню я його.
А свого заповіта я складу з Ісаком, що його Сара вродить тобі на цей час другого року. І він перестав говорити з ним, і Бог вознісся від Авраама. І взяв Авраам Ізмаїла, сина свого, і всіх уроджених у домі його, і всіх, хто куплений за срібло його, кожного чоловічої статі з-поміж людей
Авраамового дому, і обрізав тіло крайньої плоті їх того самого дня, як Бог говорив з ним.
А Авраам був віку 99 літ, як обрізано було тіло крайньої плоті його. А Ізмаїл був віку 13 літ, як обрізано було тіло крайньої плоті його.
Того самого дня був обрізаний Авраам та Ізмаїл, син його, і всі мужі дому його, народжені дому і куплені
за срібло з-поміж чужоплемінних,
були обрізані з ним.